Нащо мені працювати в цьому офісі, якщо до мене люди пишуть і так, онлайн робота і з всіх країн світу. Сьогодні замовлення зробили з Швейцарії, сьогодні замовлення зробили з Казахстану і також по Україні дуже багато замовлень. У нас міжнародний бізнес. Зараз упаковую ось це замовлення. Чай Herbal Fasting, це трав'яний напій, дуже класний для нашого здоров'я. Він очищає організм, він також ну, добре працює і нирки запускає, щоб вони виводили кислотні метаболіти. Добре чисте печінку, допомагає гарно все виводити, щоб токсини не накопичувалися. Також, щоб желчь не застаювалася, а був гарний желчеотток, щоб каміння не образовувалось. Чисте судини, укріпляє стіночки судин. І також цей чай дуже класно чистить кишківник. І виходять ці пленки, гриби, шлаки, токсини. Він допомагає справлятися з зайвою вагою. І також цей чай, якщо ви хочете їсти, наприклад, то він утоляє відчуття голоду. Пийте, запарюйте собі чайочок, попили, і все добре, якби і менше їсти не хочете, і вже і менше поїли, і таким чином слідкуєте за фігурою. Також відправляю дві баночки вітамінів Віта Актив, тому поспішайте, вітамінки зараз в акції, дуже класна ціна на них. І натуральні вітаміни, я вже них багато розповідала. Тут 10 вітамінів у складі, добова норма 200% вітаміну D3, вітамін Е, добова норма як антиоксидант, вітамін, дивіться, і тіамін, і рибофлавін, і ніацин, і біотин, і фолієва кислота, пантотенова кислота, нікотинова кислота, і вітамін В6, В12. Тобто це вітаміни і для мозку, і для енергії, і для захисту імунітету, і для міцного здоров'я, щоб не випадало волосся, і для зору, і можна продовжувати і продовжувати, для всіх енергетичних процесів. Також вітамінки гарно сприяють травленню і ну, доброму желчеоттоку. Коротше, вітаміни натуральні, приймайте всією родиною, і діткам, і вагітним, і беременним, і кормящим, і дорослим, і людям у похилого віку. Натуральні вітаміни, концентрат холодного отжиму, без барвників, без всяких підсолоджувачів, без ГМО. Тобто це натуральні корисні вітаміни. Ось таке замовлення зараз відправляю моєму клієнтові. Тому краще мені їхала вже в офіс другий раз. Нащо мені офіс, можна з дому працювати, а пошта у мене взагалі під домом. І буду дуже швидко оформляти замовлення. Пишіть мені одразу в Дірект, Viber, Telegram і WhatsApp. Так скоріше оформляю.